Вітаю! У ефірі телеканал «Конкурент ТВ». НАТО закликає надати Україні ракети дальністю до п'яти тисяч кілометрів. Та США закликає Україну знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Головні світові новини тижня тут, у світовій пресі. Не перемикайте, тож поїхали. Парламентська асамблея НАТО ухвалила резолюцію із закликом до більшої підтримки України. Зокрема, документ закликає членів Альянсу надати Україні ракети середньої дальності, здатні бити на відстань від тисячі до п'яти тисяч з половиною кілометрів. Про це йдеться в резолюції Парламентської асамблеї НАТО, а також пише народний депутат і голова української делегації Ігор Чернєв. Так, у тексті документа пропонують надати Україні всі засоби, зокрема ракети середньої дальності, для захисту та стримування подальшої агресії Росії. За словами Чернєва, маються на увазі ракети дальністю від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів, які зможуть завдавати ударів на стратегічну глибину противника. Такими, зокрема, є ракети «Томагавк». Отож, цитата. Українській делегації вдалося переконати західних колег підтримати мою пропозицію і включити цей пункт до резолюції чергової сесії асамблеї, сказав депутат і пояснив, що цей пункт у резолюції створює юридичне підґрунтя для рішення країн-членів НАТО про передачу таких ракет. Крім того, в тексті резолюції закликали і активізувати політичні та практичні зусилля для якнайшвидшого запрошення України в НАТО, підтримувати план перемоги президента України Володимира Зеленського та формулу миру і залишатися вірними принципу «нічого про Україну без України». Раніше Нью-Йорк Таймс із посиланням на високопосадовців США писало, що Зеленський у секретній частині свого плану перемоги запросив у союзників далекобійні ракети «Томагавк». Президент США Джо Байден звернувся до Конгресу із запитом надати Україні додаткову військову та фінансову допомогу сумою двадцять чотири мільярди доларів. Про це пишуть видання New York Post та Politico Pro. Ці гроші Байден планує розділити. вісім мільярдів доларів нададуть Україні як додаткову допомогу, а решту шістнадцять мільярдів витратять на поповнення військових запасів США, які вже вичерпалися. Як пишуть американські ЗМІ, окремі республіканці обурилися такими намірами Байдена. Нагадаємо, раніше державний секретар США Ентоні Блінкен заявив, що Вашингтон прагне зробити все необхідне, щоб Україна мала змогу боротися наступного року, коли у Білий дім прийде Дональд Трамп.
Адміністрація президента США Джо Байдена закликає Україну ЗНИЗИТИ мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, щоб швидше збільшити чисельність своєї армії. Про це повідомляє видання ей пі з посиланням на власне джерело. Чиновник адміністрації Байдена, який говорив на умовах анонімності, сказав, що демократи хочуть, щоб Україна знизила вік мобілізації до вісімнадцяти років з двадцяти п'яти. Це необхідно, щоб допомогти розширити резерв чоловіків призовного віку. Чиновник сказав, що чиста математика ситуації, в якій зараз опинилась Україна, полягає в тому, що їй потрібні додаткові війська для боротьби. З початку вторгнення Росії в лютому дві тисячі двадцять другого року Білий дім виділив понад п'ятдесят шість мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні та планує надіслати Києву ще мільярди до цього, як Байден залишить посаду. Отож, цитата. Але час спливає. Адміністрація Байдена наголошує, що Україна має необхідну зброю і тепер повинна швидко збільшити кількість своїх військ, якщо збирається продовжувати боротьбу з Росією. Йдеться у публікації. Як зазначив чиновник, українці вважають, що їм потрібно мобілізувати ще близько ста шістдесяти тисяч людей, але адміністрація США вважає, що, ймовірно, знадобиться ще більше. За словами європейських чиновників, які побажали залишитися анонімними, український президент Володимир Зеленський також чує занепокоєння від союзників інших західних країн стосовно того, що Україна має проблему з кількістю військ, а не з озброєнням. Також адміністрація президента США Джо Байдена готує пакет військової допомоги для України на сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела. Цей пакет стане одним із найбільших наданих у рамках президентських повноважень щодо скорочення озброєнь. До складу пакета, як очікується, увійдуть протитанкова зброя для стримування російських військ, протипіхотні міни, безпілотники, ракети «Стінгер», боєприпаси для систем «Хаймерс», боєприпаси, які можуть використовуватися у ракетах джі ел ем ер ес. Агенція додає, що зміст і розмір пакета можуть змінюватися найближчими днями до очікуваного підписання Байденом. За словами одного з чиновників, офіційне повідомлення Конгресу про пакет озброєнь може надійти другого грудня. У розвідці США переконані, що дозвіл Україні бити американською зброєю вглиб території Росії не збільшив ризик ядерної ескалації. Про це повідомляє Reuters з посиланням на власні джерела. У розвідці припускають, що ядерний удар ер еф є малоймовірним, попри все більш войовничі заяви російського лідера Путіна. Але співрозмовники агенції вважають, що Росія, ймовірно, розширить кампанію провокацій проти європейських об'єктів, щоб посилити тиск на Захід через його підтримку Києва. Оцінки були послідовними, ATACMS не змінять ядерні плани Росії, заявило джерело. Чиновники США кажуть, що дані розвідки допомогли в суперечливих дебатах адміністрації Байдена в останні місяці про те, чи варто Вашингтону дозволяти використовувати Україні американську зброю через побоювання ескалації та невизначеність щодо реакції Путіна. За даними джерел, Байден змінив свою думку через вступ Північної Кореї у війну. Деякі американські посадовці тепер вважають, що занепокоєння щодо ескалації, включаючи ядерні побоювання, були перебільшені. Але вони підкреслюють, що загальна ситуація в Україні залишається небезпечною. Тим часом російський диктатор Путін пригрозив обстрілювати Україну ракетами «Орешник», але наполягає, що це вимушені дії у відповідь. Про це пишуть кремлівські ЗМІ. Путін заявив, що Росія розпочала серійне виробництво «Орешника». За його словами, у світі немає аналогів цьому озброєнню і з'являться вони не скоро. А от у Росії є ще кілька готових до застосування систем, подібних до «Орешника». Він заявив, що в разі масованого застосування «Орешника» потужність удару буде рівнятися з ядерною зброєю, а все, що розташовується в епіцентрі вибуху, розділяється на елементарні частинки, по суті, перетворюється на пил, сказав диктатор. Глава Кремля також пригрозив, що Генштаб та Міноборони Р Ф підбирають цілі для ударів на територію України та продовжать бойові випробування «Орешника» у відповідь на дії противника. Зокрема, Путін заявляє, що остання масована атака по енергетичній інфраструктурі України є відповіддю на удари вглиб Росії. Новообраний президент США Дональд Трамп призначив генерала у відставці Кіта Келлога на посаду спеціального посланця щодо війни в Україні. Про це Трамп написав у своїй соціальній мережі. Трамп зазначив, що Келлог збудував видатну кар'єру у військовій та бізнесовій сферах. Зокрема, працював на дуже важливих посадах у сфері національної безпеки за його першої каденції. Отож, цитата. Він був зі мною з самого початку. Разом ми забезпечимо мир силою та зробимо Америку і світ знову безпечними, заявив обраний президент США. Про можливість призначення Келлога на посаду спецпосланця щодо України раніше повідомляв Reuters. За даними інформаційного агентства, Келлог представив Трампу план примирення російсько-української війни. У червні Reuters писав, що план Келлога передбачає замороження бойових дій на нинішній лінії фронту і примушення Росії та України почати переговори. вісімдесятирічний Кіт Келлог – відставний генерал-лейтенант армії США, який активно працював у сфері національної безпеки під час першої адміністрації Дональда Трампа. Так, він був головою апарату Ради національної безпеки Білого дому у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках і радником з питань національної безпеки тодішнього віцепрезидента Майка Пенса.
Відомо, що генерал у відставці Келлог, якого новообраний президент США Дональд Трамп обрав спецпредставником щодо війни в Україні, пропонував припинити військову допомогу Києву, якщо той не погодиться сісти за стіл переговорів. Про це раніше писали Reuters та Голос Америки. Ще у травні Кіт Келлог та колишній аналітик Це Ер У Фред Флейтс, який під час першої каденції Трампа керував апаратом у Раді національної безпеки, випустили книжку «Підхід до національної безпеки США, насамперед Америка». Згідно з планом, розробленим Келлогом та Флейтсом, який вони тоді представили Трампу, припинення вогню між Росією та Україною має відбутися за поточною лінією бойових дій. Щоб спонукати Україну почати перемовини, пропонувалося продовжити озброювати її лише в тому разі, якщо вони погодяться сісти за стіл переговорів, тобто Україна. Натомість, аби заохотити Росію брати участь у переговорах, США та інші партнери по НАТО могли б відкласти питання членства України в Альянсі. Також стратегія передбачала часткове зняття санкцій з Росії та встановлення податків на імпорт російських енергоносіїв для фінансування відновлення України. В обмін на НАТО Україна отримала б всеосяжну мирну угоду, яку можна перевірити з гарантіями безпеки. Келлог та Флейтс підкреслювали, що від України не вимагатимуть відмовлятися від своїх амбіцій повернути території, але для цього Київ повинен використовувати лише дипломатичні засоби. За його словами, демілітаризація України, тобто зменшення кількості її армії, якого вимагала Росія під час переговорів у Стамбулі, є неприйнятною вимогою. Кілька тижнів тому Велика Британія відправила до України ще десятки ракет «Шторм Шедоу», щоб поповнити запас ракет великої дальності, які на той момент вичерпалися. Про це пише Bloomberg з посиланням на обізнані джерела. За їхніми словами, постачання відбулося ще до того, як США та Велика Британія дозволили бити далекобійними ракетами вглиб території Росії. Точну кількість ракет та дату їхнього прибуття не розголошують із міркувань безпеки. Якщо передання цих ракет справді відбулося, то це сталося вперше за прем'єра Кіра Стармера. Востаннє Велика Британія робила публічне оголошення про надання Україні «Шторм Шедоу» за часів попереднього прем'єра Ріші Сунака. Нагадаємо, раніше Франція офіційно оголосила, що надала Україні дозвіл на удари по російській території за допомогою франко-британських ракет великої дальності. Також на той час медіа вже припускали, що Україна застосувала ці ракети по Росії. А Ізраїль та Ліван погодилися на угоду про припинення бойових дій. Це сталося вже вранці двадцять сьомого листопада. Про це заявив президент США Джо Байден. Протягом наступних шістдесяти днів Ізраїль поступово виведе свої війська з ліванських територій. Тим часом армія Лівану розгорне свої сили в регіоні. От Хезбола припинить свою збройну присутність уздовж кордону на південь від річки Літані.
Так, рішення гарантує захист Ізраїлю від загрози з боку ліванського угрупування Хезболла та інших терористичних організацій, що діють із Лівану, передають у Білому домі. Отож, цитата Джо Байдена. Це оголошення створить умови для відновлення тривалого спокою та дозволить жителям обох країн безпечно повернутися до своїх домівок по обидва боки блакитної лінії, наголосив Байден разом із своїм французьким колегою Еммануелем Макроном. Сполучені Штати та Франція пообіцяли співпрацювати з обома країнами, щоб забезпечити повну реалізацію та виконання цієї домовленості. Також країни зобов'язалися підтримувати розвиток Лівану, зокрема зусилля з розбудови збройних сил. Міністр закордонних справ Лівану Абдалла Бухабіб уже заявив, що ліванська армія буде готова розгорнути щонайменше п'ять тисяч військових після виведення ізраїльських військ, цитує Reuters. Також палестинське угрупування «Хамас» привітало рішення про припинення вогню між Ізраїлем та Хезболою та заявило, що теж готове піти на це у секторі Гази. Про це повідомляє ей еф пі, яке покликається на одного з високопосадовців Хамасу. Отож, цитата. Ми повідомили посередників у Єгипті, Катарі та Туреччині, що Хамас готовий до угоди про припинення вогню та серйозної угоди щодо обміну полоненими, сказав палестинський чиновник. Разом з тим у Хамасі звинуватили Ізраїль у тому, що він перешкоджає укладанню угоди про припинення вогню. Екіпаж китайського балкера Ї Пенг три підозрюють у навмисному розриві двох кабелів зв'язку в Балтійському морі. Про це пише Wall Street Journal з посиланням на представників правоохоронних органів та розвідки. Зазначається, що наразі розслідування зосереджено на тому, щоб з'ясувати, чи був капітан китайського судна завербований російською розвідкою. Отож, цитата. Малоймовірно, що капітан не помітив би, як його судно закинуло якір і втрачало швидкість годинами, перерізаючи кабелі на шляху, зауважив старший європейський слідчий, який брав участь у справі. За словами людей, знайомих з розслідуванням, китайський власник судна співпрацює із слідством і дозволила зупинити корабель у міжнародних водах. Проте від коментарів компанія відмовилася. Кілька представників західних правоохоронних органів і розвідки заявили, що не вважають, що уряд Китаю причетний до інциденту, але підозрюють, що за саботажем стоять російські спецслужби. У Росії ці звинувачення відкинули. Водночас речниця ем зе ес Китаю підтвердила, що Пекін співпрацюватиме з усіма країнами для безпеки міжнародних підводних кабелів та іншої інфраструктури. Зараз китайський балкер охороняє невелика флотилія кораблів НАТО, що належить Данії, Німеччині та Швеції. За міжнародним морським правом кораблі НАТО не можуть змусити її Пенг три зайти в один з їхніх портів. Влада Швеції та Німеччини веде переговори з власником судна, щоб отримати доступ до нього і допитати його екіпаж.
Фахівці Інституту національної пам'яті Польщі готові впродовж двадцяти чотирьох годин вирушити в Україну, щоб розпочати пошуково-ексгумаційні роботи щодо польських жертв Волинської трагедії. Про це заявив голова А П Н і незалежний кандидат у президенти Польщі за підтримки правоконсервативної партії Кароль Навроцький. За його словами, заява українського та польського міністрів закордонних справ про відсутність перешкод для здійснення ексгумаційних робіт, що пролунала напередодні, повинна мати своє продовження, якщо це було не лише політичною декларацією. Навроцький додав, що це було формальною відповіддю на запити А П Н до української влади з дві тисячі сімнадцятого року, які або нібито залишалися без розгляду, або на них приходила формальна відмова. Отож, цитата. Я хочу підтвердити, що Інститут національної пам'яті, наше бюро пошуку, готові упродовж двадцяти чотирьох годин розпочати реальні пошукові роботи на Волині, наголосив голова інституту. Він додав, що чекає на формальне підтвердження інформації від двох міністрів закордонних справ. Уранці двадцять п'ятого листопада у Вільнюсі поблизу місцевого аеропорту вантажний літак впав на житловий будинок. Наразі відомо про щонайменше одну загиблу людину. Про це повідомляють литовський мовник та видання «Делфі». Зазначається, що літак летів із німецького Лейпцига. На його борту перебували чотири людини, два пілоти та двоє інших працівників. Унаслідок аварії щонайменше одна людина загинула, ще двох госпіталізували. Будинок, на який упав літак, зазнав пошкоджень, однак люди, що були в ньому, не постраждали. Попередньо літак належав німецькій фірмі, що займається вантажними перевезеннями. Зазначимо, що раніше видання Wall Street Journal повідомило, що у липні дві тисячі двадцять четвертого року у логістичних центрах у Німеччині та Великій Британії сталися вибухи, за якими, ймовірно, стоять російські спецслужби. Там здетонували пристрої, які мали би потрапити на літаки США. Центральний банк Росії на тлі стрімкого здешевлення рубля припинить купівлю іноземної валюти на внутрішньовалютному ринку. Про це йдеться на сайті Центробанку Р Ф. Обмеження діятиме з двадцять восьмого листопада до кінця цього року. Водночас продаж іноземної валюти Центробанк Росії продовжить. Рішення Центробанку з'явилося у той момент, коли курс російської валюти на міжнародних майданчиках сягнув позначки сто тринадцять рублів за долар та сто двадцять за євро. На московській біржі доларом та євро не торгують ще від червня цього року, після того, як проти біржі та її інфраструктури запровадили санкції. Валютні інтервенції у Росії здійснювалися з використанням китайських юанів, пояснює Reuters. Як пояснив Дмитро П'янов, заступник генерального директора другого за величиною банку Росії В Т Б, причиною різкого падіння рубля могли стати санкції, накладені США на Газпромбанк, який займається торгівлею енергоносіями. двадцять першого листопада Міністерство фінансів США запровадило санкції проти більш ніж п'ятдесяти російських банків, включно з Газпромбанком, понад сорок реєстраторів цінних паперів та п'ятнадцять чиновників зі сфери фінансів.
Після цього банки низки країн, зокрема Об'єднаних Арабських Еміратів, Угорщини, Німеччини, Туреччини та Катару, перестали обслуговувати картки платіжної системи UnionPay, випущені російським «Газпромбанком». Європейський парламент не визнав результати парламентських виборів у Грузії, що пройшли двадцять шостого жовтня. Депутати закликають провести повторні вибори впродовж року. Про це повідомили у Європарламенті. Зокрема, Європейський парламент прийняв резолюцію, у якій засудив парламентські вибори в Грузії, що є кандидатом на вступ до Є С. У Є С вказують на те, що вони не були ані вільними, ані справедливими, що є ще одним проявом тривалого придушення демократії в країні, за яке керівна партія «Грузинська мрія» несе повну відповідальність. Депутати Європарламенту засудили численні та серйозні порушення на виборах, включаючи задокументовані випадки залякування виборців, маніпулювання голосуваннями, втручання в роботу спостерігачів за виборами та ЗМІ. Результати просування, оголошені Центральною виборчою комісією країни, не є надійним відображенням волі грузинського народу, вважають у Європарламенті. Тож парламент не визнав парламентські вибори, і євродепутати хочуть, щоб вони відбулися повторно протягом року під ретельним міжнародним наглядом. Парламент також вимагає, щоб країни Є С наклали персональні санкції на посадовців і політичних лідерів у Грузії, відповідальних за придушення демократії, порушення виборчого законодавства та стандартів, а також зловживання владою. Тож на цьому будемо завершувати огляд основних світових новин. Нагадаю, обов'язково підпишіться на телеканал Конкурент ТВ у Ютубі та інших соціальних мережах.